Вітаю, друзі. Кадрова політика Зеленського ніколи не була сильною. Більше того, він призначав на посаду дурнів, зрадників, корупціонерів. Ми же пам'ятаємо навіть перших очільників е- областей, яких він призначив, миттєво ловили на корупції. Призначав своїх друзів, знайомих, але щоб зразу призначити боягуза, якого визнали таковим, а, і зразу призначити людину, яка провалила захист області, зразу призначити людину, яка не має авторитета серед силовиків, на очільника області, ну, скажімо так, це дуже дивне рішення. І воно ставить запитання, чи справді ця людина повинна захистити область, чи має геть інше завдання. Мова про Сумщину і про нового очільника, якого ставлять замість генерала Артюха. Зеленський звільнив очільника Сумської ОВА генерала Артюха. До речі, цікаво, як він звільнений, на підставі чого? Тому що якщо він звільнений на підставі того, що він винний, то чи чекає його покарання? А якщо він не винний, то чого його звільнили? Ну, хочеться зрозуміти, бо взагалі е- під час правління Зеленського з'явилося нове покарання – звільнення. Це коли тебе звільнюють, ти не несеш відповідальність. Ну, наприклад, як був звільнений генпрокурор Костін після скандалу з, спочатку з Дмитруком, який втік за кордон через те, що Костін не підписав вручення йому підозри. До речі, так само поїхав і Куніцький, але йому теж не підписали підозру, Дмитруку хоч підписали потім. А потім через скандал з хмельницькими прокурорами, з яких виявили псевдоінвалідність. До речі, Костіна звільнили, призначили послом, а хмельницькі прокурори працюють на місці і отримують гроші з бюджету держави по своїй псевдоінвалідності. Отут найцікавіше. Але не знаю, чи будуть відправлений Артюх колись кудись послом. У нас ще є багато місць, куди можна його відправити. Це улюблена історія Зеленського, наприклад, зняти Тарана, який зірвав забезпечення Збройних сил України, зірвав ракетобудівну програму України, всі гроші перераховував на казначейські рахунки, звідки вони йшли на будування доріг. І після початку повномасштабного вторгнення був призначений послом у Словенію. Ну, це нормально. Так, Зеленський дякує своїм посіпакам, які відпрацьовують його порядок денний. Але а мені, мене цікавить, от на заміну Артюху зараз призначають Григорова, який втік на початку вторгнення з Луганської області. От це правильне призначення а, перед початком наступу, масового, потужного масового наступу росіян на Сумщину, чи ні? Давайте спробуємо розібратися. Ну, спочатку е- Треба визначитись з тим, хто такий пан Григоров. Ну, він вже генерал. Він справді став генералом. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року президент Володимир Зеленський призначив, присвоїв, вибачте, Григорову спеціальне звання генерал поліції третього рангу. Мабуть, за те, що втік з Луганщини. Бо інших причин призначати, дарувати. Це не призначати, це дарувати. Це навіть не присвоєння, це саме дарувати звання генерала я не бачу. До речі, він же не одного його. Того ж самого начальника поліції, який втік з Херсонщини або з Миколаївщини, так само зробили генералами. Ну, мабуть, показати. Бачите, ми можемо награджати навіть тих, хто втік, але це окрема історія. Про Миколаївщину писали і Марченко розповідав, і розповідав Жуков, голова нацпо-, патрульної поліції, багато інших. Дивіться, це всі знають. Про короля теж, його захищала там Мар'яша Безугла, ми пам'ятаємо цю історію теж. Але а, давайте розберемося з Григоровим. Ну, я би зацитував Сергія Лукашова, який дуже добре розуміється на цьому питанні. Він не тільки екс-поліцейський, він ще зараз військовослужбовець Збройних сил України, але пише відверто те, що знає і бачить. От я його процитую. Я сам з Луганської області і розповім про те, як пан Григоров, керуючи область, обласною поліцією, про... <clears throat> провалив все, що можна було провалити. Луганщина, місто Сватово, другий день російського вторгнення. Збройні сили України ведуть бої з окупантами, намагаються стримати ворога. Начальник головного управління Національної поліції Луганської області полковник Олег Григоров ще двадцять четвертого нуль другого виїв до Дніпровської, Дніпропетровської області, втративши зв'язок та керування з місцевими поліцейськими підрозділами. До Северодонецька Григоров повернувся аж через тиждень, і то після того, як його вже майже під с**никами туди погнав покійний заступник міністра ем ве ес України Єнін. А, для розуміння, на селекторах тодішній начальник Національної поліції України, зараз міністр е- ем ве ес Клименко, називав і розпікав з самого Григорова за боягузтво і за те, що він переляканий. Це його, це чули всі, хто там був на цих селекторах. Мені про це розповідали декілька разів. І зараз людину, яку звинувачили в тому, що вона втекла, обґрунтовано, бо втекла, якого назвали боягузом, призначають керівником ве це а Сумщину, яка повинна зараз стримати наступ росіян. Це точно для того, щоб він стримав, чи навпаки, щоб він себе повів так, як всі знають же? Бо ставити таку людину на таку область – це навіть не треш. Це заздалегідь ставити область в слабку позицію.
А, до речі, пан Лукашов пише: я в Сватовському відділку поліції керував керівником, працював керівником з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. В підвальному приміщенні колишнього ізолятора тимчасового тримання там був зроблений резервний склад зберігання зброї для особового складу ГУНП, Головного управління Національної поліції. Цією зброєю можна було легко забезпечити повноцінний стрілковий батальйон. Росіяни зайшли до е, місць, на міста тільки третього березня дві тисячі двадцять другого року. Начальник ГУНП повинен був вивести, з, е, вивести зброю та інше майно. Жодних заходів по евакуації зі сторони начальника обласної поліції Григорова не було вжито. Він рятував тільки себе коханого. І ніхто не відповів за кинутий на окупованій території півторатисячний колектив Луганського гарнізону, який так і не виїхав на вільну територію України. Розумієте? Це інформація від людини, яка і в темі, і в курсі, і в матеріалі. І я не вірю, що Зеленський про це не знає. В нього є Татаров, який дуже добре це може розповісти йому, або Зеленський може проконсультуватися у Клименка, який зневажає Григорова і а, який міг би розповісти все це. До речі, не тільки він. Там багато хто може ще розповісти все це. Бо фактаж задокументований. Але Зеленський призначає. І тут стає запитання, тому що раніше у ЗМІ вже було відомо, що це людина Деркача. Так, генерала міліції Олега Григорова, яке в пресі пов'язують і з криміналом, і з тим, що він людина зрадника Деркача, який зараз сенатор від Архангельська в Російській, в Росії, а його от якось дивно хочуть призначити зараз на цю Сумщину. Призначають навіть. Знаєте, я не знаю, про що думає Зеленський. Він може записати сто, двісті, п'ятсот відосиків з дуже патріотичними гаслами, розповідаючи, як він любить Україну, або як він вмер в Криму, або, але Крим не здав, але призначати от таку людину на посаду очільника Сумської ВЦА перед початком великого наступу росіян, я щось не впевнений, що це потрібно такий досвід, який ми побачили, отримав пан Григоров на, на Луганщині, переносити на Сумщину. Чи план інший? Ну, тому що логікою це не можна ніяк пояснити. Більше того, це ж не перший випадок, коли його туди просувають. Його явно хтось просуває і намагається поставити. І зробити для росіян цю призначення корисним? Ще шостого листопада двадцять четвертого року стало відомо, що Офіс президента розглядає Григорова на посаду голови Сумської ОВА. Але тоді ще комбат Зе Се У Салатенко повідомив, що Григоров вірно служив екс-нардепу-зраднику Деркачу. Більше того, ну як можна було це проігнорувати? Я не розумію. І от тут стає запитання, а такі призначення – це що? Невігластво, дурість, зрадництво? Все в одному. Хто запропонував цю кандидатуру Зеленському? Я не, я вірю, що він, от тут я можу сказати сто відсотків, він навіть може не знати, е, хто такий Григоров, ну взагалі там, хто такий Петренко, Степанчук, ще хтось, неважливо. Йому пропонують. Але він же не повний довбограй, який не може вивчити інформацію, вивчити все, що є по Григорову, або довбограй. Або він взагалі не вивчає і призначає тих, кому йому дадуть. То завтра його що? Дадуть якогось зрадника і скажуть, от тут у нас є ідея, а давайте Дмитрука поставимо на керівника Одеської області. І він теж підпише. Він не сповна розуму, чи що? Я хочу зрозуміти, що відбувається. Бо таку людину ставити на область, яка знаходиться під загрозою атаки росіян, це заздалегідь ставити область в слабку позицію. Він не користується повагою від правоохоронців. Він не користується повагою від військових. Його, про нього знають, що він здав, фактично втік з Луганщини. То про яку довіру до нього і про який, а, такі, знаємо, якусь моральну підтримку від нього місцевим може йти мова. Дуже цікаво, хто його просуває. Мабуть, той, хто і добився того, що йому присвоїли нове звання генерала. До речі, як і іншим генералам, які ті ж повтікали. Тоді вони ще не були генералами, тоді вони були полковниками. Але їх ж ставили. І зараз ми бачимо, як Зеленський ставить на таких людей. Чому? Ну, тому що на порядних, мабуть, не хоче ставити, бо порядні йому не лояльні. Порядні лояльні Україні. Багато запитань. Багато. Але такі призначення показують справжні, справжнє ставлення Зеленського до не лише кадрової політики, а до цінностей, які захищає сьогодні Україна. І схоже, що це цінності геть інші. Бо інакше прізвище Григорова ніколи б не прозвучало як, можливо, потенційного навіть очільника Сумщини. Уважно слідкуємо за всім, що відбувається.
І не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і пам'ятати, інформація – це є зброя, інформаційна зброя. Якщо ви дізналися, дізналися цю інформацію, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. Інформаційно. Поширте відео. Люди повинні знати, що відбувається в країні. Дякую, що були з каналом. Дякую, що подивилися. Дякую, що не байдужі. Тримаємося, допомагаємо З С У, і тоді все буде Україна. Па-па.